Всім доброго ранку. Ми прокинулись, та вже майже день. Прокинулись ми давно, робили свої справи. Сьогодні, вчора були ж на день народження, погуляли добре. Головне, що діткам сподобалося. Вікуська набігалась, прийшла <laughs> додому, ви знаєте, помилися і впала без задніх ніг. Ну, все сподобалось, все було добре. Вже й поспілкувалися з донькою, донька телефонувала, сказала, що в них теж в Нідерландах зараз тепло. Я кажу, бо в нас ще сьогодні вітерець, але на вулиці тепло. Вчора, як прийшли з дня народження, до мене зателефонувала моя кума, ще одна. Це те, що я вам розповідала, що в мене хрещений хлопчик. Так, на даний момент він в З С У. І вона завтра відправляє йому посилочку. А я завжди кажу, як ти відправляєш, до мене обов'язково зателефонуй або приїдь, скажи мені, і я обов'язково приготую якихось смаколиків. Так, мої дівчатка вже розпочали, я вже духовочку включила, ми вже замісили. Печемо таке печиво для них, для хлопчиків, хай посмакують трошки домашнього. Вікуська вже з мамою, то вони вже там на кухні працюють. Покажу вам, як ми це все будемо робити, тому сьогодні ми такого, таких рецептів для вас більш ні, ну, сьогодні не зніматимемо, вже завтра. Так працюють мої дівчата. Вікуся, добрий?
Добрий ранок.
Ага, і мама.
Добрий ранок.
Я милый пима привет.
Так що ліпимо такі печиво булочки, щоб були смачненькі. Наліпимо, чи те напечемо, потім вам покажемо.
Да.
Поки напекли, поки поробили свої справи трішечки, уже й вечір. Мої дівчатка десь пішли гуляти. Поїхала Вікуся, забрала Сонечку. Вони гуляли в нас тут, гралися, а це на велосипедах поїхали десь на дорозі кататися. А бабуся пішла з ними там, за ними наблюдати. Гляньте, який гарна, гляньте, яка гарна квітка в нас. Тільки в горшках позалишалися квітки, звісно, такі шкода. Ну, нічого. Може, ще трошки осінні хризантеми будуть, я сподіваюся. Ну, а вже як не буде, то в цьому році буде так. Відпустила я свою красавицю, гуляє он. На кухню пішла, бачу, що нікого немає, можна... Вона так, на порозі. Так що, дівчатка мої, гуляєте, я в дворі.
Сьогодні напекли, завтра я відвезу кумі, і вона відправить посилочку. Там буде не тільки Вові, а буде й хлопчикам. Ми постаралися. Зараз така спека, та і це якби везли, так як волонтери, то можна було б і щось більше, і піцу, і все. А так у посилці цього не відправиш. Ось так швидко у нас і пройшов день. Ви знаєте, як ото, коли от свято, сидиш, вроді так, день довго тягнеться. Як щось робиш, так пролітає швидко, що страшне. Та ще сьогодні нічого не готували, якось так аж дико. І в нас є що їсти, і на канал нічого не приготували. Ну нічого, завтра щось обов'язково приготуємо. Е, думаємо ще, що будемо готувати, що нам, щоб ми таке з'їли, і щоб вам показати, що ми вам не показували. Ви знаєте, я раніше більше там, мене там люди кажуть, що, що такі малесенькі ролики і, ну, невеликі такі відео. Раніше я там на початку, хто, звісно, з нами з самого <laughs> початку, то і по два відео виставляла там багато, і салатів, і все. Але бачу, ну да, люди ж не будуть там дивитися аж те, що колись було. Там і просмотрів бачу менше, і менше люди побачили ці рецепти, там все. Може, щось колись подивлюся, може, ще щось іще раз приготую, може, люди не дивляться, та іще повторю. А так обов'язково буду щось новеньке готувати все. На вулиці от дійсно осінь. Я вам кажу, вже так, і сьогодні я от вам сказала, ну як в день, що вітерець, і вроді так і тепло, але от вітер такий, як осінній. Вікуська прийде, будемо тоді вам казати до побачення, бо без неї ж ніяк. Вона сьогодні і так мало була <laughs> у цьому відео. Вони з бабусею, ну, ми всі робили, <laughs> звісно, випікали там цей, але вони так, вони більше е, робили самі булочки, там печенечко, а я більше бігала, <laughs> пекла. От такі справи. Зараз піду, покажу вам, яку ми зробили випічку. Вікуся продегустувала, сказала, дуже смачна. Солодка і смачна. Ми робили без начинки, тому що, ну, ще така погода, ще якби як вдома, то можна їсти, а як пересилати, то бажано б без начиночки. Ми це знаємо, бо не раз готуємо туди і все це знаємо. Так що я зараз піду покажу вам, що ми приготували.
Ось такі булочки приготували. Це частина з них. І ось такі, таке печиво. Дуже смачне. Я ж кажу, Вікуся спробувала, сказала, Оля <laughs> і бабуся дуже смачне. Ось такі красунчики. Завжди ми печемо з любов'ю, і вони виходять у нас завжди на славу, слава Богу. Завжди випічка ніколи так, такого не було, щоб не вдавалося. Слава Богу. Дякувати Богу, що допомагає нам, що є нам і з чого спекти, і виходить, ну і, звісно, для наших хлопців. Хай Божої їм опіки. Вікуся явилася додому з бабусею, нагулялися. На дворі вже сонечко почало сідати, а вони прийшли тільки гулялися. Там дівчатка ще прийшли. В общем, компанія собралась і були у Соні гуляли. Я тим часом, поки їх не було, пішла, пополивала. Ви знаєте, вже огірки то, звісно, погоріли. Але на хвостиках ще трішечки є. То я ото полила їх та помідори. Деякі помідори такі ще нічого будуть, може ще й трішечки. В общем, до осені нам вистачить. Це благодаря тому, що ми в минулому році, як то кажуть, не лінувалися, працювали, і в нас і томат був, і поза тому ми таку пасту робили, то це тому нам <laughs> легше, слава Богу, що хоч і не вродили, але єсть. Будемо ми йти відпочивати. І Вікуся, і я, і мама. Завтра ми з Вікусею їдемо.
Їм до обеда.
Так що у нас завтра знову подорож до обіду.
Да.
Зустрінемося з вами вже, як приїдемо додому. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на всякого вам пока. До памяти.